Доброго всім ранку виноградарям-любителям. Сьогодні тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року, Черкаська область, Городище. Мабуть, одне із завершаючих в цьому сезоні відео. Хочу показати вам гібридну форму Олександра Васильовича Бурдака Альбано. Це невелик-, невеличкий врожайчик цього року. Ну, я так думаю, кілограм п'ять-сім, не більше. Цю форму я планую закласти на зберігання. На сьогоднішній день набрала цукру, має споживчу стиглість. Оце така ягодка, яка не дофарбована, вона також має цукор. Вона вже, я думаю, що не добере кольору, але цукор має. Гронки невеличкі, ось такі, порядка двохсот-трьохсот грам, не більші. Де дві на пагін, де одна. Тобто така форма на ранньосередній, ближче навіть до середнього терміну дозрівання, як на мене, то має бути. Хочеться со-, сезон споживання свіжої ягоди продовжити, тому я думаю, що закласти на зберігання буде доцільно. Серед, серед зими згадати сезон, згадати краски літа, осені в зимовий час, я думаю, це буде доречно. Ягодка, ягодка, ну, я думаю, в районі де, десь дванадцяти-тринадцяти грам. Це перше, е, перше повноцінне плодоношення кореневласного куща. Має гармонійний смак, е, товстеньку, е, кожуру, яка з'їдається. Ну, тобто ось така форма, ось як ви бачите. Продовжуючи тему витривалості гібридних форм і сортів винограду на моєму участку, е, я відношу цю форму до форм з надій-, до надійних форм, які, е, з честю, <laughs> скажімо так, ви винесли усі негаразди цього, цьогорічного сезону і не потріщали, запилилися від-, відповідно нормально і досягли, скажімо так, стадії зняття з куща в належному вигляді. Все має, все має ось такий вигляд, як ви бачите. Тобто, ще раз хочу показати вам гібридну форму бурдака Олександра Васильовича Альбано, яка в цьому році в повному врожаї буде закладена на зберігання. Всім перемоги, мирного неба, все буде Україна. До побачення.